Шановна обвинувачена, до вас звертається sud.
Хочу також подякувати засобам масової інформації за те, що ви висвітлюєте це судилище. Я хотіла би додати,
Шановна обвинувачена, ви порушуєте порядок в судовому засіданні. По-перше, ви маєте звертатись до суду. По-друге, ви маєте звертатись до суду стоячи.
ви знаєте, коли у нас буде в країні sud, я буду звертатися стоячи. Коли у нас у суда буде честь, я буду говорити суду «ваша честь». А поки що це іде замовна операція з боку адміністрації президента і діючого президента, я дозволю собі відноситися до суду так само, як sud відноситься до правосуддя. Я хотіла би додати...
Шановна обвинувачена, ваші дії в судовому засіданні свідчать про вашу явну неповагу як до суду, так і до присутніх в судовому засіданні. Ви маєте в судовому засіданні звертатись до суду. Якщо ви звертаєтесь до суду, ви маєте підніматись. Майте повагу хоча б перед тими, до кого ви фактично звертаєтесь. Шановна обвинувачена.